У тому, що коштів для викупу землі у фермерів українців зараз просто немає. І є небезпека, що якісь великі компанії зможуть скуповувати землю, а потім через суд ініціювати розрив договорів з орендарями. Проте під час дії воєнного стану законом встановлені обмеження у питаннях зміни орендаря. Проте так і не були встановлені обмеження на купівлю-продаж землі. Селянин буде вимушений продавати землю по низькій ціні, він як агровиробник не виграє у цьому. Йому доведеться купувати ту землю, на якій він працює. Тобто йому треба буде витягувати значну суму коштів з обороту. Іноземцям, особам без громадянства та юридичним особам, які належать іноземцям, заборонено набувати частки у статутному капіталі, акції, паї, членства у юридичних особах, крім як у статутному, у статутному капіталі банків, які є власниками земель сільськогосподарського призначення.